Слова — звукові символи. Сухею, ти хоч і говориш різні мудрі речі, але все ж таки багато ораторів значно перевищують тебе своїм красномовством, хоча говорять вони лише про буденне. Слова – це лише звукові символи і ярлики, за допомогою яких буденна свідомість, що ув'язнена в цю буденність, намагається висловити і дати пояснення цьому буденному світу. Але насправді світ не буденний. Просто буденна свідомість може сприймати лише буденне. Я ж говорю про сфери, які набагато тонкіше та вище буденного. І хоч вони і пронизують собою буденне, але знаходяться для вашого буденного стану недосяжними і зовсім не сприймаються вашою нерозширеною свідомістю. І ці тонкі сфери неможливо укласти ні в які грубі ярлики і неможливо висловити ніякими грубими символами. І коли ваша свідомість перестане бути буденною, тобто вона розшириться настільки, що вже перестане бути буденною, тоді вам теж буде складно небуденне висловити мовою буденних.